La grande bellezza, the great beauty!
Італійський режисер Паоло Соррентіно став переможцем конкурсу «Золотий глобус» в категорії «Найкращий іноземний фільм» за свою стрічку «Велика краса». Дякую вам, дякую Голлівудській асоціації закордонної преси, дякую моїм друзям, всім акторам, які знялися у фільмі. Дякую моїй дружині Даніелі та моїм дітям Анні та Карло. Дякую Італії. Це шалена країна, проте водночас прекрасна. Дякую дуже.
Quando sono arrivato a Roma, a ventisei anni, sono precipitato abbastanza presto, quasi senza rendermene conto, in quello che si potrebbe definire il vortice della mondanità. Ma io non volevo essere semplicemente un mondano. Volevo diventare il re dei mondani.
Mister Theodore Twombly.
Серед інших лауреатів Спайк Джонз. Він отримав нагороду за найкращий сценарій для фільму «Вона» про чоловіка, який закохується в жіночий голос комп'ютерної системи. Слід зазначити, що система говорить голосом Скарлетт Йоганссон.
How would you describe your relationship with your mother? Thank you. Please wait as your operating system is initiated.
Hello, I'm here.
Hi.
Hi.
Summer in the city of Arendelle.
В категорії «Найкращий анімаційний фільм» переможецею стала стрічка «Холодне серце», яка є вільною дуже адаптацією казки Андерсена «Снігова королева».
Arendelle.
It's completely frozen.
Cold, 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 cold.
A real howler in July, yeah?
Really?
If we don't do something soon, we'll all freeze to death.
You want to talk about a problem? I sell ice for a living.
Ooh, that's a rough business to be in right now. <laughs>